Дорогі друзі, я дивився один із виступів президента України Володимира Зеленського і звернув увагу на чорну нитку на його зап'ясті. Не всі розуміють значення кольору нитки, яку носять на руці. Побачивши на руці чорну нитку, можна подумати, що це пов'язано з жалобою. У даному випадку чорна нитка на руці президента Зеленського може бути символом жалоби, бо він говорив про трагічну загибель жителів Одеси внаслідок удару шахеда по багатоквартирному будинку. Але чорний колір нитки на руці також блокує негатив з боку недоброзичливих людей, дає власнику спокій і впевненість у собі, забезпечує стійкість у складних ситуаціях. Люди часто носять нитки на руці червоного, чорного і білого кольору. Їх виготовляють і продають як амулети. Часто люди самі їх роблять. Цими оберегами часто послуговуються відомі артисти, бізнесмени та політики. Скажімо, червону нитку носять Мадонна і Демі Мур, подружжя Бекхем і Анджеліна Джолі, Леонардо Ді Капріо та багато інших. З українських її носили Полякова і Тіна Кароль. Давайте розберемося, що вони означають, звідки прийшли до нас. Одразу зазначу, що у церкви неоднозначне ставлення до цих оберегів чи талісманів, я би сказав, навіть негативне. Деякі священики вважають носіння червоної нитки гріхом. Але раніше, коли не було срібних і золотих ланцюжків, посвячений хрестик на шию насилювали саме на чорну нитку. Запорізькі козаки носили образки святих, які захищали, ходили у червоних шароварах. А як бути з чорною вишитою сорочкою чи українською сорочкою, яка вишита червоними і чорними нитками? Рушники теж вишивали такими кольорами. Очевидно, вони таки мали і мають символічне значення для українців, і з цим не посперечаєшся. Ці нитки обереги прийшли до нас від наших прадідів. Зараз багато молодих українців, особливо дітей, носять синьо-жовті нитки, символи нашого прапора. Тому не варто пов'язувати носіння ниток, скажімо, з витоками давньої іудейської релігії Каббали. Нині це все має інше значення.
Червона нитка – це талісман, який прийшов до нас зі Сходу. Червоний колір в східній культурі завжди був кольором успіху, фінансового процвітання і удачі. Саме тому червону нитку і використовують як магніт грошового успіху, удачі в роботі і бізнесі. Кожну нитку талісман треба робити з натурального матеріалу – бавовни або вовни. Зав'язувати нитку радять на будь-яку з рук, і вона обов'язково має мати 7 вузликів. Чому саме 7? У православ'ї сімка шанується церквою і зустрічається досить часто. 7 смертних гріхів, 7 таїнств, 7 дарів Святого Духу, семиденний піст. Тиждень теж має 7 днів. Українці бачать сімку як символ досконалості, блага і щастя. Ми кажемо: я на сьомому небі від щастя, або 7 раз відмір, а один раз відріж, або у неї 7 п'ятниць на неділю, чи наговорив 7 мішків гречаної вовни. У весільній пісні українці співали: а хто угадає, що в нашому короваї з семи криниць водиця, з семи млинів мукиця, з семи городів квіти, щоб любилися діти. Взагалі цифра 7 дуже цікава для українців, і в іншому відео я розкажу більш детально. Ви дізнаєтеся багато цікавих і несподіваних речей. Але повернемося до нашої теми. Зав'язуючи червону нитку, радять загадати 7 бажань, і вони обов'язково здійсняться. Носити нитку оберіг можна до тих пір, поки всі бажання не збудуться, або поки вона не розтягнеться чи не забрудниться. Потім потрібно робити заміну. Самому собі зав'язувати нитку не можна, кажуть, не буде працювати. Зав'язати нитку має дуже близька вам людина, яка бажає вам лише добра. Є ще різні нюанси, про які треба знати, але не варто використовувати. Дехто заряджає нитки з допомогою свічки та двох дзеркал. Є спеціальні замови і навіть молитви до ниток. Я їх знаю, але не хочу розповсюджувати, бо це суперечить нашій вірі. Чорна нитка – це найсильніший оберіг від чорної магії, пристріту, псування, проблем зі здоров'ям. Такий оберіг рекомендується носити людям, які потребують енергетичного захисту, бо вона підвищує імунітет.
Тим, хто піддається постійним нападам з боку начальства або товаришів по службі, чорна нитка надає впевненості в собі і внутрішнього спокою. Необхідно пам'ятати, що чорний все ж таки не дуже життєрадісний і веселий колір. Носити таку нитку краще всього на правій, а не на лівій руці, тобто тримати подалі від серця. Біла нитка є найсильнішим любовним талісманом. Білий колір володіє особливою силою і допомагає людині ставати більш привабливою для протилежної статі, налагоджувати спілкування і знаходити компроміси. Білий колір є знаком чистоти і невинності, але також кажуть, що білу нитку використовують люди, які займаються білою магією і чаклунством. Ми можемо побачити на зап'ястях нитки і інших кольорів. Підсумую, що вони означають. Червона – символ любові, гармонії, сімейного щастя. Чорна – захист від злого ока та негативної енергії. Зелена приваблює фінансову та матеріальну стабільність. Синя сприяє духовному розвитку. Жовта дає силу, енергію та впевненість у собі. Біла приносить кохання. Якщо ви сплетете собі в'язанку з цих кольорів, то отримаєте повноцінний захист. Про роль кольорів у житті людини я розповідав в одному з своїх уроків психології. Подивіться урок 7 «Кольори і ми». Насамкінець, як психолог, скажу наступне. Якщо ви щиро вірите, що цей амулет чи талісман з ниток певного кольору оберігає вас, носіть його без вагань, бо саме ваша віра оберігає вас найсильніше. Не прощаюся з вами. До зустрічі!